Друзі, у рамках проекту «Книги без бар'єрів. Аудіобібліотека для людей з вадами зору» фахівці Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки підготували для вас чергові аудіозаписи. Це вірші українського поета-краєзнавця Бориса Миколайовича Мозолевського. Письменник народився четвертого лютого тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в селі Миколаївка Веселинівського району Миколаївської області. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року заочно навчався на історико-філософському факультеті Київського університету імені Тараса Шевченка. Брав активну участь в літературних вечорах разом із Світличним, Дзюбою, Чорноволом, Тимченком, Вінграновським. Був знайомий з Василем Стусом. Закінчивши університет у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому — тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому роках, працював редактором у видавництві «Наукова думка», редагуючи видання археологічної тематики. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році брав участь в експедиції, що вивчала Гайманову могилу. двадцять першого червня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року експедиція під його керівництвом, досліджуючи скіфське поховання, знайшла славнозвісну пектораль. Перу Бориса Мозолевського належать п'ятдесят п'ять наукових публікацій. Найвагомішою вважають монографію «Товста могила», а ще вісім збірок поезії та лірично-прозова повість. З початку сімдесятих років Борис Мозолевський почав писати українською мовою, створивши книги поезії «Червоне вітрило», «Веретено», «Кохання на початку осені» і «Мить як вік», «Дорогою стріли» та інші. Він також є автором популярної книги про археологічні знахідки України «Скіфський степ», ліричної повісті «Дума про степ». У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році був прийнятий до Спілки письменників України. Майже всі видання, про які йшла мова вище, зберігаються в фонді Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки. Для створення аудіозапису фахівцями бібліотеки були обрані уривки зі збірки поезії «Кохання на початку осені» та «Мить як вік». Прослухати аудіозаписи поезії Бориса Мозолевського ви можете на ютуб-каналі Миколаївська О У Н Б. Приємного прослуховування.